Добрий раночок. Не знаю, чи буде добре мене чуть. Я хворію, охрипша, але ж працюю. По-другому не виходить. Дивіться, як гарно проростилася моя пшеничка. Це їй дві доби. Іду годувати курочок. Гляньте ну, яка краса. Навірно, їм буде дуже смачно, тому що вони їдять з дуже великим апетитом. Ну і за це мені яєчка. Гляньте, бачите, о, ближче. Я трошки захворіла, трошки випадаю від соціальних сітів. Ну, не трошки захворіла, так конкретно. Всім гарного дня, мирного дня. Головне, не хворійте, бо це дуже важко.